Юрій Чмирь не підозрюваний. Так вирішив сьогодні о 9 ранку Зарічний районний суд міста Суми. Про це повідомив нам адвокат чоловіка Тарас Безпалий.
Було проголошене рішення щодо тих вимог, які я ставив у своїй скарзі, і скарга була задоволена. Що стосується безпосередньої мотивації, ну, я можу допустити, яка там була мотивація, але зараз коментувати не буду, тому що повного тексту рішення поки що немає.
Проголосити текст рішення у повному варіанті мали сьогодні о 5 вечора. Втім, засідання перенесли на 10 серпня. З часом поки не визначились, попередньо назвали 10 або 11 годину ранку. У прокуратурі Сумської області ухвалу суду про непідозрюваність Юрія Чмиря та вимогу внести зміни до єдиного реєстру досудових розслідувань відкоментували так.
Чинний Кримінальний процесуальний кодекс України не передбачає права будь-кого з учасників кримінального провадження оскаржити повідомлення про підозру ні вищестоящому прокурору, ні до слідчого судді. Відповідно, і повноваження слідчого судді щодо скасування повідомлення про підозру кримінальним процесуальним законом не передбачені. Також ні Кримінальним процесуальним кодексом, ні положенням про ведення єдиного реєстру досудових розслідувань не передбачена можливість виключення відомостей з реєстру, зокрема і щодо повідомлення особи про підозру.
Зазначу, це справа, в якій екс-заступник глави адміністрації Януковича, екс-очільник області та нинішній депутат обласної ради за версією наглядового відомства проходить як особа, що приховала паспорт, підробила документи і внесла до декларації про доходи за 2016 рік неправдиву інформацію. Максимальне покарання за такі дії – до 2 років позбавлення волі.